Зараз долучаємо Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Він розкаже детальніше про те, як минула доба на Херсонщині. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю.
В контексті також принагідно хотілося б уточнити ось, власне, населений пункт, який був обстріляний інженерний, він знаходиться територіально за Антонівкою, та, тобто на відстані від прибережної зони. А як далеко можуть обстрілювати росіяни? І це був, ми так розуміємо, обстріл скид з дрона, чи ні? Чи це все ж таки артилерія?
Артилерія, і ми теоретично вважаємо, знов таки, що двадцять кілометрів від берега росіяни можуть доставати з різного типу озброєння. Звичайно, міни летять ближче, артилерія далі, танки ще далі. Ну і, звичайно, ми не виключаємо атаки з дронів, які постійно тут у нас використовують росіяни на Херсонщині, перш за все прибережні зони, але такі є також інші дрони, які летять далі, це ланцети і інше озброєння, яке також використовується, і наші повітряні сили оборони їх збивають. Загалом, якщо по оперативній ситуації, то десять населених пунктів, я не чув, можливо, вже розказував, десять населених пунктів було обстріляно. В Інженерному сімдесятичотирирічний чоловік постраждав. Окрім цього, в Високопільській громаді внаслідок авіаудару зараз без світла три села, але думаю, що енергетики найближчим часом поновлять електропостачання цих населених пунктів.
Тобто були влучання в критичну інфраструктуру?
Ну, там саме лінії електропередач, можемо вважати, що це так.
Напередодні росіяни також обстріляли житлові квартали Херсона з окупованого лівобережжя. Ви можете сказати про наслідки і взагалі яке озброєння використовують зараз вороги і наскільки наші позиції покращуються і можливості для захисту обласного центру?
Ну, як я вже сказав, там по оперативці, щодо самого обстрілу, самих обстрілів, то майже з усього, що в них є, в більшості це, звичайно, і артилерія, і система ракетно-залпового вогню, дрони, мінометів. Кожного дня майже по всій лінії обстрілюють з мінометів, еф пі ві-дрони, скиди з дронів. Сьогодні, знову таки, повторююсь, авіаудар був, тому на Херсонщині майже весь арсенал вони використовують. Щодо захисту, то продовжуються і ремонти укриттів, в тому числі найпростіших. Зараз якраз ведеться ремонтні роботи в двадцяти одному такому укритті. Окрім цього, відремонтовано вже сто тридцять чотири таких укриття, загалом триста придатних до використання тут на території Херсонщини. Окрім цього, ще двісті сімдесят найпростіших укриттів бетонних, які ми розставляємо по скупченню, там, де скупчення людей, і зупинках двісті сімдесят по області, і з них сто дев'яносто три тільки в Херсоні. Продовжуємо цю роботу.
А приватний сектор нищиться доволі серйозно. Ну, його легше зруйнувати, аніж багатоповерхівки. Ем, ну, хо- хо- хоча насправді це жахливо і що в першому, що в другому випадку. А чи відновлюється зруйноване житло? Чи зараз немає сенсу це, це робити? Якщо взяти той же приватний сектор.
У цій червоній зоні, да, в цій червоній зоні, на жаль, важко щось відновлювати, в тому числі важко актувати ці злочини, тому що в той же момент знову прилітає. Тому поки тут такі тимчасові заходи проводимо, виїжджають одразу там наші служби, в тому числі Херсонська аварійна рятувальна служба, яка закриває вікна О С Б, перекривають тимчасово дахи, якщо зруйновані терпауліном. А так, загалом вже у нас тут працює програма «Є відновлення», і вже три з половиною тисячі родин отримали більш ніж мільярд гривень компенсація, точніше мільярд сто сорок п'ять мільйонів, і продовжується ця програма працювати. Тут продовжує працювати, але вона ж працює перш за все там, де безпекова ситуація дозволяє і де немає цих постійних обстрілів.
Пане Олександре, а там, де безпекова ситуація дозволяє розміновувати території, наскільки зараз ефективно це відбувається?
Дякуючи знову-таки Конгресу місцевих влад під головуванням Андрія Єрмака, у нас зараз збільшилась кількість бригад, які розміновують до тисячі двохсот. І ми бачимо наочно, як це працює, тому що дійсно прискорилось. І зараз вже двісті сімдесят вісім тисяч гектарів з шістсот вісімдесяти трьох правобережжя Херсонщини розміновано, і продовжують ударними темпами працювати ці бригади. Загалом вилучено і знешкоджено сто сімдесят три тисячі вибухонебезпечних предметів. Це, звичайно, дуже така кропітка робота, і з цих ста сімдесяти восьми тисяч гектарів, тільки, точніше, з двохсот сімдесяти восьми тисяч гектарів, сімдесят, точніше, сімдесят п'ять відсотків це сільхозугіддя, на яких зараз працюють наші фермери.
Тобто посівна іде повним ходом, можна навіть сказати, завершується. Чим цьогоріч може похвалитись Херсонщина?
Ну, завдяки, звичайно, розміновуванню гуманітарному площі посівів розширюються. А тут таке логічне питання, яке цікавить українців на решті території: чи буде херсонських кавунів цьогоріч більше?
Так, майже в п'ять разів більше збільшилась площа засіву кавунами, це п'ятсот гектарів. І ми бачимо, як продовжуються і інші, інші культури насаджуватися. Там майже сто тисяч гектарів було засіяно озимими. Загальна площа тисячу, точніше сто п'ятдесят тисяч гектарів, те, що наші фермери засіяли. Там є і ярові культури, і овочеві культури. І, але в, більш, в більшості ми підраховували п'ятсот, точніше п'ятдесят тисяч гектарів, все соняшником засіяно, тому ми очікуємо на гарний урожай цього року.
Всі очікуємо. Всі ми очікуємо. І також принагідно хочу запитати вас, пане Олександре, як взагалі область готується до наступного опалювального сезону, тому що це, ну, вже почали робити міста в Україні з огляду на попередні та зимові періоди, які були доволі непростими, які рішення вже, з, виходячи із набутого досвіду, варто приймати?
Перш за все, минулий рік показав, що попередня робота з фондами і, в принципі, по забезпеченню паливною деревиною і паливними матеріалами прибережних зон, ми змогли в минулому році забезпечити повністю ці населені пункти, тому що там немає світла, немає газу, і ці, це населення найбільше потребує допомоги цієї, і ми забезпечили, і будемо цю практику використовувати і на наступного року, заздалегідь звертатися за допомогою, щоб забезпечили ці населені пункти. Будемо вже це робити влітку. Щодо самого централізованого опалення, то більш-менш добре пройшла, пройшов цей опалювальний сезон в Херсоні. Були проблеми на острові, там дуже серйозна проблема того, що сам острів, мікрорайон під постійними обстрілами, а лінії тепломережі йдуть над землею. Тому кожний обстріл руйнує цю мережу. Але будемо дивитися по ситуації на наступний рік, як цю вирішувати ситуацію, а інша територія Херсону була з опаленням.
Зрозуміло, дякуємо вам за цю розмову, за надану інформацію. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами в марафоні.